Нетреба звичайна – однорічний отруйний бур'ян, який швидко висаплює поля соняшнику, кукурудзи, сої та зернових культур. Вона легко поширюється, її насіння з гачкуватими шипами чіпляється до тварин, одягу та техніки. Рослина висока, до 1 метра, із грубим стеблом і великим трикутним листям. Нетреба надзвичайно агресивна, витісняє культурні рослини, знижує врожайність і є отруйною для худоби. Її складно знищити механічно, тому найефективніше застосування гербіцидів. У сої та горосі працює альфа-бентазон, у кукурудзі – Танаїс, Оріон і Сігур, у зернових – Торино або Фермер. А на післязбиральних площах – Геліос, Геліос Екстра, Геліос Максі або Рамзес. Оптимальний час внесення, коли бур'ян має від 2 до 6 листків. Температура пейвмент від 15 до 25 градусів. Використання прилипача підвищує ефективність дії. Пам'ятайте, гербіциди застосовуйте лише відповідно до інструкції виробника. Для консультації та підбору препаратів звертайтесь до наших менеджерів-агрономів.
Чому ви можете довіряти АГРОЕКСПЕРТ-ТРЕЙД? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.